Крим. І в один час вона отримала незалежність. Там англійці, французи і росіяни сказали, хай ця держава зараз буде незалежною. Це було десь під час 19 століття на Берлінському конгресі. І неважливо, зараз тут існувала яка Сербія, і хто це були серби. Серби мали бути всі ті, які жили на цій території. Так? Або ні?
Ну да. Ну, хотя.
М, Наверное, нет. Наверное, там жили еще и
Якісь інші. А там поза межами були якісь, мабуть, серби.
другие народы.
Мабуть, так. А мабуть, ні, ми не знаємо. Але в умовах таких великих країнах, які існували в той час в Європі, бути маленькою державою не було дуже популярною. Така ідея не могла, тобто така держава не могла існувати довго. Бо завжди є постійно там, хто якась ворожнеча, хто хоче тебе знищити. Що треба зробити? Треба зробити цю територію якомога більшою. Хто буде жити на цій території? Неважливо. Хай ця територія буде якомога більшою. Що ще дуже важливо, в той час, 19 століття, немає нормальних зв'язків. Телефону немає. Немає залізниця навіть в той час починає з'являтися. Головні шляхи йдуть яким способом?
Пішки.
Морем. Тобто, що треба зробити одна держава? Мусить собі так мати вихід на море.
Выход к морю.
Сербія в той час такого виходу не має. Що треба зробити? Треба якось цю територію поширити. Чому? Там є Австро-Угорщина, яка постійно там має якісь претензії, це нормально. З іншого боку, Туреччина, яка теж хоче повернути свою величезність, свою славу. Там уроджуються навіть нові нації за таких самих умовах, які також отримують свої держави. Греція, наприклад, Болгарія з іншого боку, які теж мають свої якісь певні претензії на цю територію, бо у них є така сама ідея. Наша та маленька держава, якщо вона має бути великою. Так? Хто, знову ж таки, має жити в цій країні, це не важливо. Головне, щоб вона була. І щоб була якомога більше. Тут ми знову приходимо до націоналізму. Що таке націоналізм?
Ми вже сказали, це ідеологія, але проблема з визначенням націоналізму в рамках ідеології в тому, що певна ідеологія має за мету розрізняти це, що правильно, від того, що неправильно, а націоналізм часто це не робить. Не часто, а ніколи. Тоді як можна назвати?
Ну почему он же делает, почему национализм же делит людей на своих и чужих. Они мои, они плюс. Они чужие, они минус.
Але речі, які є істинними, які не є істинними.
Не понял.
Истинные.
Не понял идею.
Тут десь була національна ідея. Що це національна ідея?
Ну, у американців це був інтерес, у французів територія.
Не можна так дивитися, бо там є певні люди, які теж говорять одною мовою, одна релігія.
Нельзя? Угу.
І все, не можна виключити постійно всі ці. Що можна сказати про всіх американців? Щодо релігії, хоча б на початку.
Угу. Щоб на початку.
Щоб були християни, щоб були християни Західної церкви, щоб були протестанти.
Угу. Угу.
Ті, які утворили американську націю, американську державу, вони були протестанти. Всі. Потім почали приходити інші. Знову ж таки, по-перше, християни, а потім із Африки, з інших країн, люди, які не є християнами.
Угу.
Але все-таки вони сьогодні дотримуються того. Культура, історія і так далі. На чому я зупинився? На національній ідеї. Знову ж таки, щоб визначити національну ідею, треба визначити націю. Це в умовах, коли немає країни, це дуже важливо.
Угу.
Нужно шукати інший спосіб. І ці способи завжди є одним з тих, але не лише те. Бо є декілька інших. І знову ж таки, що робити з історією?
Угу.
Треба з чогось почати. Чого?
Угу.
Сербія, наприклад, ніколи не мала свою територію перед тим. Не мала свою історію, не мала кого писати цю територію. І що? Треба вигадати історію.
Створити.
Створити. Так само, як і створити одну мову, якою люди будуть говорити.
Вигадати.
Не, це не буде вигадання. Це буде домовимось.
Я не про мову, я про історію.
А ті люди, які в рамках цієї Сербії тут живуть, всі мають говорити цією мовою. Тобто це є процес, який називається, ну, движення одного діалекта на рівень національної, тобто літературної мови. І це нормально. Наприклад, навіть сьогодні люди, які живуть тут, в Сербії, і тут в Сербії, не розуміють один одного, якщо говорять своєю рідною мовою. І набагато краще цей, з якого Лесковця там, або Враня, я не знаю, з яким містом з Болгарії, вони набагато краще будуть розуміти один одного, ніж цей серб і цей серб. Він краще себе буде розуміти з болгаром. Бо їх мові спільніші. Так само на півночі Німеччини ця людина набагато краще буде розумітися з холландійцем, ніж з, я не знаю, австрійцем або з людиною з Мюнхена. Так чи ні?
Так.
Щодо мови в Сербії. Працівників тисяч. А треба зробити громадянське сучасне суспільство. Так? Яке мають нести, як на мене, громадяни. Оскільки їх у Сербії немає, 50% не вміють читати і писати. Немає освічених людей, немає вищих навчальних закладів, немає де вчитися, тобто немає жодної інфраструктури. Є лише ідея, яка залишилась, що треба мати що? Країну, державу, Сербію. Яку Сербію – неважливо. Скільки велику Сербію? Якомога більше, і якщо там було якийсь шматочок моря, ну, супер. Хто там буде жити, чи ця кількість буде зменшуватися або збільшуватися, чи ця кількість буде збільшуватися, це теж не важливо. Що важливо? Територія. Чи що змінилося від цього году до сьогодні? Я вам скажу, в Сербії ні. Почати треба створити мову, тобто підняти одну мову на рівень
Національна.
національний. Дякую. Що з релігією?
Теж бажано.
Теж А яка ситуація, наприклад? Давайте будь-яку іншу націю.
Ну, от візьміть українську, візьми українську націю. Хрестили ж всіх насильно Київська Русь.
Ні,
Ні, хрестили Володимира і все.
Володимир, ну.
А Володимир зганяв всіх у річку.
Він всіх зігнав, похрестив.
Добре, і зараз що?
Ну і зараз більшість християн.
А яких саме християн? Чи вони всі православних? А чи є лише православні?
Ні.
Але інших меншість, набагато менше.
А яка православна? Ну, я знаю, що тут є декілька православних церкв.
Це Московська
Как христианское течение, это именно православие, только Воздвиженской церкви подчиняется уже. Но это уже ерунда.
Ну, это расколы.
А це ще дві церкви.
Нет, не, но это очень недавние расколы. Это расколы буквально 90-го года. То есть об этом говорит еще.